Пропонується до продажу тепла та затишна однокімнатна квартира в одному з найкомфортніших районів Харкова загальною площею тридцять квадратних метрів. Квартира складається з окремої кімнати, кухні та функціонального санвузла. Зроблений сучасний ремонт, замінені всі комунікації. Є балкон, який додає простору та світла у кімнаті. Завжди гаряча вода завдяки газовій колонці. Холодна вода з лічильником, що дозволяє економити. Дуже тепла квартира, особливо приємна взимку. Готова до заселення. У квартирі є все необхідне: пральна машина, телевізор та інші зручності для комфортного проживання. Ця квартира – чудовий вибір для тих, хто шукає затишне житло з усім необхідним. Готова прийняти нових господарів уже сьогодні.